Вітаю, дорогі німці. Сьогодні у нас субота, але все одно ми з вами навчаємося і, відповідно, завершимо рівень В1. Давайте подивимося, що ми повинні з вами сьогодні подивитися. Deshalb я вам вже розповідала кілька разів точно, але вони в іншому контексті тут його хочуть нам описати. Дивіться. Зв'язок у реченні сполучникові прислівники. Значить, Мартін любить кататися на лижах, тому взимку він їздить у відпустку в Альпи. Десь таке речення у нас вже було, попередній урок, здається мені, так? Deshalb трактується як Konjunktionaladverb, сполучниковий прислівник, і він притягує, що робить присудок, а потім хто за ним. Гудрун, хто це? Гудрун і Густав не захотіли йти з нами купатися, натомість вони stattdessen sind sie 2 Stunden gewandert. Ага, вони обійшли, напевне. Натомість вони йшли пішки 2 години. Stattdessen – це Konjunktionaladverb, який теж, як і deshalb, притягує присудок. А ну, Gebrauch подивимося. Прислівники також можуть з'єднувати головні речення. Ну, ми побачили це. Прислівники – це самостійні члени речення. Вони можуть стояти в різних позиціях речення. Зазвичай вони з'являються перед або після дієслова, яке змінюється. Мартін любить кататися на лижах, тому взимку їздить у відпустку в Альпи. Наступне речення перекладається точнісінько так само. Deshalb в першому реченні притягнув присудок далі хто, а в другій іпостасі, в другому варіанті, ми бачимо в другому реченні, що спочатку йде головне речення, потім кома, початок другого головного речення йде з підметом, потім присудок і вже потім deshalb, який притягує обставину місця. І яка ж місця? Це Winter, зима, обставина часу. І вже потім другорядні члени речення. Так, далі, що в нас тут робиться? Речень, значить, комами завжди виділяються речення з Adverbien. Окей, коми, коми єсть. Добре, у нас тут якісь класні таблички з вами. Давайте подивимося. Hauptsatz 1 і 2. Добре, спочатку у нас іде з вами час, дія, що відбувається одночасно. Це якась інформація про час. Ти пакуєш валізи, du packst die Koffer, inzwischen, а я тим часом або під час цього роздруковую всі важливі документи, тобто inzwischen і währenddessen притягує до себе присудок. Ну, як бачимо, він розірвався, цей присудок, і aus пішло в кінці, але не в цьому суть. Суть в тому, що присудок є притягнутий. Добре, дивимося, Zeit, знов таки nicht, уже не, на противагу першому випадку, це дія, яка не відбувається одночасно, але все одно інформація стосується часу.
Так, ми заселилися в готель, і он уже зелененькі пішли. Після того, потім ми подивилися на місцевість. Anschließend, danach і dann, що роблять? Притягують до себе присудок. Так, що там ввечері ми робили? Ввечері ми їли в ресторані. Davor, а до цього ми були в басейні 30 хвилин. Davor притягнув присудок. Чудово. Ага. Поїхали далі. Grund, третя іпостась у нас, третій варіант, чи як його назвати правильно, пункт. Причина. Причина — наслідкове твердження. Мартін fährt gern Ski. Чому? Deshalb, deswegen, darum, daher. І вони всі, ось ця четвірка. Ось чому він їде в відпустку в Альпи взимку. Притягнули вони macht, присудок до себе. Четвертий пункт – це послідовність. Folge. Мартін любить кататися на лижах. Отож, в результаті він щороку їде на зимові канікули в Альпи. Отож, ну, знов-таки, що у нас робиться? Man muss regelmäßig Skifahren, sonst, інакше. Andernfalls теж притягують присудок, інакше можна все забути. Хай буде так. Добре, п'ятий пункт. Це у нас Konzessivangabe, те, що я дуже люблю, це обмеження. Густав не вміє кататися на лижах, тим не менше, або проте, протиставлення. Він їде в відпустку в Альпи взимку, trotzdem dennoch, знов-таки притягнули присудок. Подивіться, будь ласка, dagegen і stattdessen теж притягують присудок, бачите? Передостаннє – це протилежність, заперечне твердження. Деякі учасники досягли незначного прогресу, з іншого боку, інші багато чому навчилися за цей тиждень. Бачите, dagegen притягнув haben. І Alternative, вибір з Гудрун, ці ж Гудрун і Густав не хотіли йти з нами купатися, натомість вони йшли пішки гуляли, чи що вони робили там 2 години, stattdessen притягнув теж присудок. Якась лампочка у нас запалилася. Дієслово, яке змінюється, стоїть у позиції 2 в обох головних реченнях. І ось ці Konjunktionaladverbien, сполучні прислівники deshalb, deswegen, darum і daher, вказують на причину, яка наведена в першій половині речення. І сполучні прислівники folglich, infolgedessen і demzufolge стосуються послідовності в другому реченні. Класно, це прикольна річ, ось така табличка. Тут ще щось є? Нема нічого. Übungen. Зрозуміло, зробіть домашку по Übungen, будь ласка, за зразком. Ось він у вас. Двійка в бюро, теж якась ситуація у них, теж треба зробити нам ось таке речення із того, що у нас є. І третє ще, ага, окей, Ratschläge якісь. Du solltest, тобі варто, що там тобі варто, зберіть його в кучку, будь ласка. Завтра ми будемо з вами працювати ще із Satzverbindungen. Як ви бачите, ми завершуємо цей курс B1.
Синтаксисом, коли у нас прості речення і з'єднання в головному реченні ми досліджуємо, мої хороші, В1 курс теж скоро буде повністю готовий, А1 готовий, є для дорослих, для таких, які поспішають, так як я швидко, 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 швидко на роботу, швидко, А2 і Б1, і зайдемо в Б2. Для нормальних, повільних людей є курси для літніх людей теж А1, А2 і Б1, поменше курсу, і для діток теж все є. Все, мої хороші. Так, це якийсь маленький, маленький кусінчик, ну розберемося вже завтра. До зустрічі, мої хороші, побачимося з вами завтра. Пока.